Собі забрала ключі, і хоч кричи, не кричи, не відкриває тепер двері. Моя чарівна мала, моя єдина мета.
Друзі, всім величезний привіт! І ви у новому шопінг-влозі. Я тільки що закінчила знімати для вас Mango і Чер сімнадцять, тому хто не дивився попереднє відео, будь ласка, подивіться, воно вийшло дуже гарним. Ну, а сьогодні на нас чекають вже інші бренди. Хотілося б забігти у GEPUR. По-перше, GEPUR дуже сильно допомагали нашим воїнам під час війни. Хотіла б потрапити у KOTON, можливо, інші якісь магазинчики де-факто. Подивимось по ситуації. І я вже традиційно запрошую вас пробігтись по магазинчикам. Та перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І
Ну що, я вже в примірочній магазину KOTON. Обов'язково познімаю вам трохи в Zara, але речей стільки, що тут можна двадцять три ролики відзняти. Будемо розпочинати з оцих джинсів. Сподобались, тому що вони досить щільні. І ціна невелика – вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, саме маленький двадцять шість. Приміряти буду із ось такою сорочкою, просто подивіться на її виділку. Легчайша, ніжна, така гарна тканина. тридцять шостий, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчат, маємо просто бомбезний лук. Дивіться, що вийшло. Зрозуміло, що джинси трохи мені по довжині, тому що я середнього зросту, але вони просто неймовірно круто сидять. І з задоволенням би їх взяла би і просто переробила б так під свій зріст. Додали ми сюди ось цей неймовірний жилет, шістсот дев'яносто дев'ять гривень він коштує. І це саме ось той оверсайз, який я <laughs> так довго шукала. Ну, в Вінниці навіть приблизно не було нічого такого. Тобто він у розмірі S, бачите, яку має ширину. І на контрасті із цим надзвичайно ніжним блузоном <laughs> дуже круто виглядає. Мені настільки подобається. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам. Тому дуже стильний вийшов лук. Ну, взуття в Котоні, мені здається, що немає, тому я нічого не брала. Ось такий у нас перший лук. Мені дуже сильно сподобались ці джинси. Вони насправді дуже, дуже гарні. Я пропоную йти далі. Початок дуже непоганий, тому що будеш хотіти знайти ось такий жилет, реально не знайдеш. Дуже гарно. Далі буду приміряти ось такі сірі джогери.
Вони нібито із костюмної такої тканини, середня щільність, ціна взагалі супер, чотириста сорок дев'ять гривень на резинці. Під джогери одягнемо ось таку білу сорочку, теж тонка, надзвичайно приємна, думаю, що склад сто відсотків натур. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але ще буде один пікантний нюанс. Це ось такий корсет, який ем, досить напівпрозорий, тому о, він у нас піде під низ цієї сорочки триста сорок дев'ять гривень. Що ж, другий лук виглядає ось таким чином. Джогери сидять просто ідеально. І дуже незвично, знаєте, це виглядає, тому що тканина насправді костюмна і дуже цікаво, нічого такого ніде не бачила. Корсет ми не можемо якби повністю віднести його до категорії корсетів. Це все ж таки майка, топ, так, тому що ну, дуже прозоро, так, досить звабливо, сексі, гарно виглядає, але хочеться чимось прикрити, особливо у контексті міста. Тому просто біла сорочка, мені здається, виглядає дуже стильно. Пишіть, дівчат, як вам. Взагалі в Котоні така кількість речей, що дуже хочу познімати вам залу, тому що дійсно дуже багато. І це мене дуже радує, тому що я думала, що насправді ми маємо погану зараз пропозицію, а речей тьма. Просто тьма, дівчат. А тепер на цей лучок одягнемо з вами ми такий тренч-плащ. Так, ну, народ, рівень максимального е, стилю сьогодення. Це нереальний плащ. Ем, такий тоненький він, не дуже він щільний, коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Закохалась у нього одразу. Це і не сірий, і не молочний колір. Сама не можу пояснити, якого він кольору. Це якийсь сірий, але не дуже глибокий, світло-сірий. Я його приміряла у розмірі М, є кишенька. Уявіть, як буде круто з якимись голубими, наприклад, черевиками. Сірий з голубим працює дуже гарно. Багато слоїв у нас тут, і корсет, і сорочка, джогери. Слухайте, дуже круто. Зараз я його застібну, подивитись. Подивіться, я застібнула кнопку не ось так, як вона має бути, а трошки опустила її на одну і все. І одразу якийсь серйозний японський дизайнер просто заходить у чат. Грайтесь з висотою застібання речей обов'язково. Не просто з кольорами, з якимись фактурами. Застібайте їх якось по-своєму, і ви будете мати зовсім інший силует. Кишеньки тут є, кнопки у шві, вони розстібаються, вони робочі, тобто можете ще його і розстібнути. Якщо бути відвертою, мені хочеться просто поаплодувати Котону За цей плащ, тому що вигляд у нього просто на мільйон доларів США, в нього немає паску, зовсім ніякого ременю. Це те, що я обожнюю, те, що зараз просто на максимальній стилізації. Але отак розстібнутий, ну дуже мені подобається. Хочете білі кеди, білі черевики, чорні козаки або черевики у ковбойському настрої, дуже круто сюди підійшли. Ось такий у нас другий лук. Ідемо далі. Так, ну і останнє, що ми примірюємо у котоні, буде ось такий лучок. На мені штани майже палацо, вони із таким спортивним трохи настроєм, надзвичайно приємна тканина, коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень у розмірі тридцять чотири. Та сама біла сорочка, і е, зверху неї одягла ось таку усмужку з дуже милим комірцем. Коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я просто фанатію від ось таких от стилізацій. Одна сорочка, на яку ми одягаємо іншу сорочку, ще може зайти сюди жакет, щось таке цікаве, чому ні. Я люблю складні луки і взагалі у реальному житті я одягаюсь набагато складніше, ніж ви бачите мене на Ютубі. Тобто на Ютубі мені зручніше одягти сукню і прийти на примірку. Зняла і міряєш все. Тому я обожнюю складні комбінації. Подобається, що трошечки буде видно ось цю куліску на гумці. Штани сидять просто бомбезно. Мені б сюди зараз якісь білі кеди або навіть босоніжки, підбори. Подивіться, як це було б гарно. Обов'язково пишіть в коментарях, чи подобаються вам е, такі складні лучки. От сорочка на сорочку, зверху ще якийсь жакет. Е, чи подобається, чи змогли б таке носити, чи взагалі вас цікавлять складні стилізації. Так само пишіть мені, щоб я була орієнтована, що ви хочете бачити на моєму каналі. Ну що ж, давайте трохи познімаю вам зал і буду бігти далі. Що, друзі, в нас знову повітряна тривога. Тікаю. Ви зрозуміли, що зал не встигну вже відзняти. Скажу так, дуже багато курток, вони різні, різні косухи, різні сорочки. Ось ця мені дуже сподобалась. Хотіла б її приміряти. Вона дійсно дуже гарна. Ось ця сорочка. А, тисячу гривень коштує. Дуже багато класних штанів, джогерів. Але, дівчат, повітряна <laughs> тривога. Тому дуже-дуже швидко. Так, все, повернулась народ, забігла в Естро, побачила ось такі кросівки у стилі утеркуе. Дуже гарні, є білі і ось такий нюд. Дуже сподобалось. Давайте подивимось по ціні. три тисячі дев'ятсот десять гривень, знижка вже мінус двадцять. Так, дівчат, ще дуже сподобалась мені ось ця сумка. Карамель три тисячі шістсот сімдесят вона коштує, і знижка вже мінус двадцять. Зараз в Естро мінус двадцять на усю нову колекцію. Надзвичайно гарна сумка, і вона шкіряна. А ось ця просто вкрала моє серце. дві тисячі п'ятсот дев'яносто, п'ятдесят три відсотки знижки. А форма у неї ніби мої улюблені сумки Gucci, але щось і від Bottega, бачите? Дуже гарний колір. А зараз ще в новій колекції дуже прикольні з'явились такі кросівки, але це шкіра із замшою в комбінації три тисячі триста п'ятдесят. Є ось такий беж і ось такий дуже гарний чорний. Надзвичайна кількість черевиків вже є у Естро, тому заходьте, знайдете просто на любий смак. Так, ну давайте трошечки зорієнтую вас по ціні. Ось такі три тисячі вісімсот тридцять гривень. Це шкіра, є і молочні, і чорні. Ось такі з перфорацією. І ось такі, ті так само коштують трошечки дорожче, три тисячі шістсот дев'яносто гривень. Ціни десь ось так. Ну, а тепер нарешті забігаю в Гепюр. Скільки тут краси. Подивіться, який костюм. О, костюм під твід. Але це така тканина, яка може скататись. Рекомендувати не буду, дуже гарно, але ні. Треба шукати і щось якісне. Сарафан ось такий шкірозамінний, гарна косуха. Сподобалась. Давайте подивимося, яка ціна. Можливо, заберу із собою три тисячі дев'яносто три. Ось ці плащі, мені здається, що вони просто повторили, зробивши ось тут трохи інші гудзики, тому що вже були в них такі а, плащі із шкірозамінників, такі плащ ніби тренч. Давайте подивимось цінник. п'ять тисяч? п'ять тисяч двісті десять гривень. <laughs> Мені здається, Гепюр трошечки зійшов з розуму. Це дуже дорого. Так, як завжди, тьма феєричних блискіток. У Гепюрі завжди якісь такі дуже вечірні речі, але все одно я дуже люблю Гепюр. Ну, таке, мені здається, вже відходи, насправді. Багато дуже різних басок у них, корсетів. Ось така коштує сімсот дев'яносто вісім гривень. Класно прикрашає як і джинси, і штани, так і сукні. Так, ось така сумочка Prada Cleo, бачу, влучила у серце <laughs> багатьом брендам. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Боже, яка класна ціна. Побачила надзвичайно цікаву сукню.
У стилі вишиванки, і це все вишите, дівчата.
Міряємо.
тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, те, що мене дуже сильно цікавило, ось ця патріотична колекція, вона була створена одним художником вручну спеціально для цього бренду, тому дуже хочу щось собі таке придбати.
Це, це.
Як на мене, це взагалі найкраща патріотична колекція серед усіх наших українських брендів. Так, ну що ж, набрала дуже багато речей до примірочної. Починати будемо з ось такої сукні. Думаю, вона буде трошечки нижче коліна, вона на сейлі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, надзвичайної краси сукня, дуже такий утрований прям е, рукав. І тут дуже прикольно зроблено, тут усередині фатин, щоб рукав тримав форму, трохи завеликий розмір S, бачите, є тут місце, на жаль, мені не підійшла. Хоча абсолютно сподобалась. Сукня абсолютно любов. І незважаючи на те, що тут дуже мілкий принт, те, що я не дуже люблю, у цьому виконанні мені дуже сподобалось. Класна довжина. Тобто, якби був мій розмір, вона б сиділа на мені якось ось так. Ну, не знаю, дуже гарно. Молодці. Гіпюр. Дійсно, надзвичайно гарна сукня. Я обожнюю такі рукавчики. А тут прям стільки об'єму ніде не бачила взагалі у жодного бренду ось такий рукав. Ось така сукеночка. Йдемо далі. Далі будемо приміряти ось цю патріотичну спідницю тисяча чотириста вісімдесят п'ять з ось цим а, жовтим жакетом. Підклад ось такий помаранчевий, розмір ікс ес, коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідниця в М-ці, напевно, буде завелика, але все одно примірюю, тому що <laughs> дуже класно поєднується по кольорам. Так, ну що ми маємо? Дуже прикольний лук. Взяла ще сюди їх кеди. На жаль, був тільки тридцять сьомий, для мене це дуже великий, коштує тисячу сімсот гривень. І е, спідницю так само можна було б взяти меншого розміру, десь ікс ес навіть. Я не брала ніякий топ, одягла просто ось так на голе тіло. Вперше я цю колекцію патріотично побачила в інстаграмі, і тільки я її побачила, буквально на наступний день вийшло інтерв'ю з Наталкою Денисенко, яка мені дуже сильно імпонує і подобається, і вона була одягнена ось у цей мерч, гарні написи, і незламна, і вільна. От дуже хочу свого розміру таку спідницю. Немає дівчат, їх <laughs> купують дуже швидко. І ось так в цілому, я думаю, що ви зрозуміли, що я намагалась вам показати. Прикольний вийшов лук. А кеди, до речі, дуже зручні. Не знаю, може це навіть шкіра, тому що вони прям гарної якості такі. І класно згибається нога, але це точно не поліуретан. Точно. Далі будемо приміряти ось таку білу сорочку.
Схожа на сорочку від бренду Чер сімнадцять, чорну, тисяча п'ятсот тридцять розмір S. Ось така сукня баска із деніму коштує тисячу сімсот вісімдесят вісім. Народ, просто подивіться, що в нас вийшло. Поки що залишила білі кеди ось так, просто щоб вам було краще видно. Так, як це денім, я взяла розмір S, тому що гарно тягнеться. Ось тут трохи зібралась сорочка, але вже не буду її е, діставати, тому що магазини скоро позачиняють. Я дуже спішу вам все відзняти. Дуже гарний е, силует збоку і е, позаду, дівчат, не знаю, як вам показати, але на спині такі самі е, защіпи цієї сорочки і виглядає просто бомбезно. Тобто навіть просто з білими кедами виглядає супер. Правити тільки ось тут е, сорочку, але це ще не все. І тепер ми надягаємо ось сюди ось такий жакет. Е, це укорочений жакет, що дозволено в цьому сезоні жінкам. Коштує він дві тисячі двісті сімдесят сім гривень. Ну, ціна не маленька, жакет із деніму. Тобто ось тут у вас ось цей гарний виріз, далі коротенька така спідничка. Дивіться, як це класно виглядає. Я відійшла трохи подалі. Ось поки що залишимо ці білі кеди. Дуже цікавий, як на мене, комплект. Цей жакет десь на тончик світліший за сукню. І це мені дуже подобається. Освітлення тільки дуже погане. Тут не зрозуміло ні кольору речей, ні як вони виглядають. Ну, якось. Але так, мені ну, дуже сподобалось, що в нас з вами вийшло. Тому обов'язково напишіть, що вам сподобалось найбільше. Я буду рухатись далі. Так, ну маємо ми далі ось такий комплект. Ціна така: вісімсот дев'яносто дев'ять гривень корсет, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ось ці бомбезні джинси на сейлі. Зрозуміло, не моя довжина, але все це я можу вирішити, звернувшись до майстра. Дуже подобається, що у корсету все регулюється, шлейка, це розмір S. І джинси так само, самого маленького розміру. Лофери дуже круті, дівчата, тридцять шостий буде на тридцять п'ятий, сто процентів. Дуже вони мені сподобались. Так само можемо скинути цю шлейку. Хочеться поаплодувати Гіпюру за ось цю патріотичну колекцію. Вона надзвичайно стильно виглядає, як на мене. Мені дуже сподобалося. Я так хотіла вам її показати, поки була у Вінниці. Вона дійсно цього варта. І ось корсет і джинси – самий легкий такий спосіб стилізації, ем, щоб виглядати дуже стильно і при цьому не напружувати себе, тобто не думати, що вам потрібно одягти.
Дивіться, як класно. Так, ну і останнє, що ми сьогодні примірюємо у GEPUR, буде ось ця сорочка. Вона так само з патріотичними написами, але все англійською мовою. Там Inspiration, Ukraine, Independence, ось такі вислови. Коштує тисячу п'ятсот гривень. Це блідорожевий із білим. Дуже ніжно. Подобається, як вона виглядає навіть з цими джинсами. У розмірі S вона так дуже оверсайз. Але надзвичайно гарно сидить по рукавчику. Дуже гарна сорочка. Звісно, цінник продиктований саме тим, що це патріотична сорочка. Але погодьтесь, що вона дуже гарна. Ну що, думаю, що будемо завершувати тут. Хочу хоча б одним <laughs> оком глянути мохіто. Хоча б одним оком встигнути до дев'ятої години. Дівчатка не встигла відзняти мохіто, його вже зачинили, тому вирішила, що ми закінчимо на бренді One by One. Є дві неймовірної краси сукні, дуже хочу вам їх показати. Перша сукенка, футляр, виглядає ось таким чином, нагадує по забарвленню гжель. Я колись колекціонувала, взагалі дуже сильно захоплювалась гжелем. Мені це дуже до вподоби, коштує дві тисячі триста дев'яносто гривень, розмір S. І ось цю сукенку будемо приміряти з ось такими кедами. тисяча дев'ятсот шістдесят гривень, це шкіра. Подивіться, яка краса, я не можу. Патріотичні кеди. І ось такі написи позаду. Просто в саме серденько. Просто подивіться на цю сукню. Бренд One by One вже майже як андретан. Вони настільки круто розуміють, що потрібно дівчатам. І, до речі, я змінила розмір S на ікс ес. І одразу сіло набагато краще, дуже чітко, прям по моїй фігурці. Ось такий футляр. Кеди, є у комплекті до них ще й білі шнурочки. Якщо набридло вам, наприклад, змінили на білі. Трохи завеликі в тридцять шостому, хотілося б тридцять п'ятий. Але я, як завжди, закохана у речі бренду One by One. Дуже подобається те, що вони роблять. Сукні-футляри роблять нас, жінок, ну, настільки елегантними, жіночними, неймовірно. Просто сукня, розмір ікс ес, і це така тканина дуже-дуже щільна. Дуже щільна тканина. Саме завдяки цьому ось ці рукава і тримають форму дуже гарно. Ну, може і класно, що мохіто зачинили. Подивіться, Яку красу я тут для вас знайшла. Кеди дуже зручні, насправді просто хотілося б свій розмір. Так, сукня на дванадцять балів, як і та попередня футляр, який показувала у е, минулому відео, коли знімала бренд One by One. Ось така сукня, коштує вона дві тисячі триста дев'яносто гривень, розмір ікс ес. Просто подивіться, як вона гарно сидить. До речі, так само і непогано <laughs> виглядає з цими кедами. Дівчат, ви знаєте, що я закохана у бренд One by One. Єдине, що я ніколи не бачила тут великих розмірів. Не знаю, вони, може, і є, а я не звертала увагу. В маленьких розмірах я речі бачу, а в великих не знаю, дівчат, тому не можу вам сказати, чи є тут великі <laughs> розміри, чи немає. Ем, неймовірно легка. Я навіть без бюсту, і подивіться, як вона красиво сидить на фігурці. Завершуємо сьогодні наше відео дуже гарно, не дивлячись на те, що сирени не дали нам змоги з вами випити разом каву, речі були дуже гарними, а я намагаюся відзняти якомога більше брендів, тому що в Києві я тільки на п'ять днів. Біля нашого будинку просто поля амброзії, і нам потрібно дуже швидко повертатись додому, але Тімончик вже так сильно хотів до тата. В інстаграмі я розповідала, хто підписаний на мене, що він вже просився на тролейбусі їхати у Київ. Хоча мій чоловік приїздив до нас три рази, він все одно дуже хоче до папи. Тому, дівчатка, на ось такій красивезній ноті я сьогодні закінчую. Пишіть обов'язково, що сподобалось вам найбільше. Я сподіваюся, що вам було зі мною цікаво, я сподіваюся, що вам щось припало до душі. Наступне відео буде дуже цікавим, не скажу, який магазинчик, але ви мене про це дуже просили. Я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока. Сукня ось така.
Кращий допінг. Шопінг!